Шановні друзі, вітаю на щорічній освітній конференції «Синергія IT Business, IT Education». Я Денис Гриньов, віце-президент з освітніх питань IT Ukraine Association та керівник EPAM Campus в Україні. Маю честь сьогодні бути модератором цієї події. Будемо відвертими, «Синергія» – це основна освітня подія року в IT-індустрії. Основна мета нашої зустрічі – це поєднати зусилля між освітою, бізнесом та державою. Вже 11 років ми запрошуємо на нашу конференцію представників освіти, експертів з індустрії, з держави, для того, щоб ми змогли обговорювати найактуальніші, найважливіші тенденції в сфері IT та освіти. Сьогодні наша зустріч пройде в такому міксованому форматі, вже вона трошки посунулась за повітряних тривог, і більшість спікерів сьогодні буде безпосередньо в цій залі, на цій сцені, а всі бажаючі прийняти участь в конференції мають це зробити онлайн. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу висловити нашу глибоку вдячність Збройним силам України, всім захисникам та захисницям вітчизни. Завдяки їх героїзму ми маємо можливість з вами проводити цю зустріч. Звертаю вашу увагу на важливу інформацію щодо безпеки. По-перше, мають бути відключення світла, в нас є резервне джерело живлення, і ми за декілька хвилин перейдемо на нього, але може одну-дві хвилини просто не бути зв'язку з нами. Всі, хто будуть онлайн, також звертаю увагу на повітряні тривоги. В нас є безпечний простір, і нам теж треба декілька хвилин, щоб перейти з студії в це безпечне середовище, і ми з вами продовжимо, там все налаштовано також. Від імені команди IT Ukraine Асоціації хочу щиро подякувати кожному з вас за участь в сьогоднішньому заході. І ваша присутність як онлайн, так і офлайн є важливою частиною успіху цієї події сьогодні.
Особливу подяку ми хочемо висловити нашому сталому банк-партнеру UKRSIBBANK BNP Paribas Group, чия підтримка дозволила нам реалізувати цей важливий захід. Також хочемо подякувати нашим голд-партнерам компанії SoftServe, компанії EPAM за їхній вклад в успіх цієї події. Окрема вдячність нашому партнеру MacPaw Space за те, що захостили нас сьогодні в себе. Також ми не можемо не згадати наших медіапартнерів, які стали важливою частиною цього заходу, надаючи інформаційну підтримку. Mind.ua, Highload Today, MK Today, ITC.ua. Ну і Water Partner Вода.ua за підтримку та за забезпечення наших учасників чистою та смачною водою протягом всього заходу. А тепер, коли організаційні моменти ми вже проговорили, тож із великим задоволенням я оголошую, що наш захід офіційно відкритий. Давайте зробимо сьогоднішній день незабутнім. Запрошую до вітального слова виконавча директорка IT-асоціації України Марія Шевчук. Марія сьогодні доєднується до нас онлайн в зв'язку з тим, що була затяжна повітряна тривога. Марія, як нас чуєте?
Я вас добре чую. Доброго ранку усім. Друзі, я дуже рада вас вітати на цій події, яка об'єднує, по суті, тих, хто сьогодні формує майбутнє, це бізнес, освіта та технології. Ми загалом сьогодні будемо обговорювати теми, які є ключовими не лише для нас, але в цілому для майбутнього нашої країни. Як поєднати можливості IT-бізнесу, освіти для того, щоб створити сильну інноваційну екосистему. І я дійсно погоджуюся, давайте будемо відвертими, освіта вже давно вийшла за межі лише шкільних підручників, лекцій в вузах і онлайн-курсів. Вона стала продуктом, вона стала інвестицією, вона стала бізнес-моделлю. EdTech – це вже не просто тренд, а реальний інструмент для масштабування і знань, і розвитку талантів, і побудови економіки майбутнього. І український EdTech як бізнес показав вже всьому світу, що вміє створювати круті продукти, які насправді є геймченджерами і можуть змінити не тільки майбутнє нашої країни. Тому я бажаю вам сьогодні дуже продуктивного дня. Бажаю нашій країні безперечно швидкого відновлення і слава Україні!
Дякую, Марія. Я з радістю передам слово Андрію Кашперуку, який встиг сьогодні приїхати і з нами на цій студії. Андрію, заступник голови правління з питань роздрібного бізнесу UKRSIBBANK BNP Paribas Group. Андрію, будь ласка.
Дякую. Дякую, Денис.
Радий вітати всіх учасників сьогоднішньої конференції, але я свою промову коротко хочу почати з подяки нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми можемо працювати, можемо далі долати виклики, підтримувати Україну економічно і так далі. Також хочу особливо подякувати захисникам нашого неба, які сьогодні нам дозволили, в принципі, майже встигнути і почати вчасно. Ми маємо світло, це неймовірно. Все пройшло більш-менш нормально, я в це вірю, принаймні. Стосовно цієї конференції, це вже 11-та конференція Synergy IT-бізнесу і IT-освіти. В принципі, почнемо, мабуть, з іншого. Україна вже третій рік є для всього світу прикладом незламності і стійкості. Це стосується всіх людей, які продовжують жити і працювати в Україні, всіх бізнесів. IT сфера, вона також не виключена. Вона зараз бореться з багатьма викликами. Основний з них останнім роком, це стало відчутно, це відтік кадрів і дефіцит кадрів. В принципі, це такий негативний тренд досить. Чому? Тому що боротьба за талановитих людей, за кадри, вона призводить до росту витрат на оплату і, відповідно, росту вартості кінцевого продукту українського, завдяки чому ми можемо втратити конкуренцію на ринку, світовому, я маю на увазі. Як цей виклик подолати? Зрозуміло, через залучення молодих талановитих людей, через якісну освіту. І тому цей захід якраз покликаний, і не тільки цей. Цього року ми підтримали також створення EdTech-комітету на базі IT-асоціації. Є дуже багато інших заходів, які покликані, по-перше, робити освіту кращою, нормальному діалогу між освітянами, між бізнесом, а також максимальному залученню молодих талановитих людей, готових до заміщення фактично тої недостачі якісних кадрів, які зараз є у нас в IT-сфері. Ми в Укрсиббанку віримо, що без якісної освіти неможливі інновації, технології, розвиток майбутнього. Саме тому ми постійні партнери таких заходів. Також у нас на базі банку вже декілька років внутрі працюють школи сервіс-дизайну, продакт-овнерів, школа дата-аналітиків, бізнес-аналітиків. І це нам допомагає на сьогодні, в принципі, долати ті виклики, які ми також на собі відчуваємо, тому що дійсно конкуренція за робочу силу зараз, мабуть, найбільша за всю історію, може, незалежності навіть України. На цьому все. Вам дуже дякую. Бажаю приємного спілкування і дуже цікавих докладів, цікавої конференції. Дякую.
Дякую, Андрію.
Друзі, продовжуємо блок вітань і знову онлайн я з задоволенням запрошую віце-президента та голову ЕПАМ в Центральній та Східній Європі Юрій Антонюк. Юрію, як нас чуєте?
Дякую, Денисе, чую дуже добре. Надіюсь, що і ви мене чуєте так само добре.
Так, ми чуємо.
І дуже шкодую, що не можу приєднатися в цій залі, тому що, згадуючи, коли 11 років тому ми починали синергію, ми, звичайно, ніколи не думали, що конференція стане таким головним івентом для всього українського освітянського простору, який дотичний до IT. Не тільки IT, але який дотичний до IT. І, звичайно, я дуже вдячний всім захисникам, які зробили можливим цю конференцію проводити в таких складних умовах. І я хочу сказати, що ми абсолютно чітко з боку IT-бізнесу, з боку IT-асоціації, з боку IT-компаній розуміємо, що необхідною умовою розвитку і освіти, і IT-бізнесу є перемога в цій війні. Тому ще раз приєднуюсь до всіх колег з вдячністю до захисниць і захисників, які дають цю можливість. Але, як кажуть математики, це необхідна, але недостатня умова для того, щоб побудувати успішну країну. Тому що успішна країна неможлива без молодих талантів. Вона неможлива без людей, які будуть її розвивати. І я бачу в цьому саме головний виклик для української освіти і, звичайно, для українського IT-бізнесу. Андрій вже дуже влучно доторкнувся до цієї теми, але більше як банкір з бізнесової точки зору, яку я так само абсолютно підтримую. Але я хочу сказати, що ми з вами маємо думати і про велику історію для України. Ми маємо думати про тих людей, хто будуть розвивати цю країну. І це якраз те, для чого ми з вами зібралися в цьому залі. І для чого ми робимо нашу роботу не тільки з комерційної точки зору, але з точки зору розвитку і майбутнього нашої батьківщини. Тому я дуже хотів би вас попросити, щоб сьогодні на цих виступах і на зустрічах ви так само думали, що ми можемо зробити для того, щоб наші діти, щоб молоді українські таланти не покинули країну. Як підтримати зв'язок з тими, хто вже виїхав і вчиться в іноземних вузах? Як зробити так, щоб запросити їх Чи зацікавити повернутися назад? Це дуже складні питання. В мене немає на них відповідей. Але я вірю, що разом з вами, разом з університетами, разом з професорами, кафедрами, викладачами ми знайдемо відповідь на це. Тому що це не тільки питання про бізнес, це не тільки питання про саму освіту, але це питання про майбутнє країни. Тому для мене це зараз найголовніше, що синергія може принести в суспільство. І не чекаючи закінчення війни, ми повинні піднімати ці питання, ми повинні робити спільні речі, спільні активності. І ця конференція має бути головним драйвером цього питання. Тому ще раз дуже дякую нашим захисникам, які роблять все неможливе для того, щоб освіта існувала, і бізнес існував, і країна існувала. Але хочу, щоб ми думали про майбутнє, щоб ми думали про те, як зробити Україну успішною, як мати наших дітей, наших талантів в Україні. Тому бажаю вам дуже успіху і надіюсь почути конкретні результативні пропозиції, з якими наша компанія EPAM, я впевнений, і інші компанії з радістю приєднаються. Дякую, удачі, слава Україні!
Щиро дякую, пане Юрію, за такі вітання. І з задоволенням хочу запросити з вітальним словом Тараса Кицмій, співзасновника та члена Ради директорів SoftServe. Пане Тарасе, як ви нас чуєте?
Усім доброго дня. Я усіх вітаю на нашій традиційній конференції «Синергія, бізнес та освіта». І ви знаєте, мені особливо гріє слово традиційна, тому що традиції, вони нас диференціюють, вони нас інституціалізують і роблять нас сильнішими. Так, ми зараз маємо перед собою дуже багато викликів. Це і безпекові виклики війни, це і складність заведення замовлень в Україну, так і велика міграція людей. Але працюючи разом, працюючи в синергії, ми стабілізували ситуацію, ми покращуємо ревеню, яке надходить в Україну. Ми в той же самий час багато допомагаємо нашій армії і дронами, і ребами, і машинами, і гуманітарною допомогою. І в той же самий час ми будуємо фундамент майбутнього. Це майбутнє за нами, за Україною, за нашою IT-індустрією. Так, ми сьогодні закладаємо фундамент для того, щоб бути глобально конкурентними своїми бакалаврськими, магістерськими програмами. Та ми будуємо нашу індустрію, яка базується на людях. Розвиток людей – це основа нашої індустрії. Чи це є розвиток людей всередині компанії, чи це розвиток людей всередині вузів, це розвиток студентів, які є наші майбутні зірки. І сьогодні я би хотів всім побажати цікавих та корисних дискусій. Ми віримо в майбутнє. Успіхів всім, ми переможемо. Слава Україні!